Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і зараз я хочу поділитись ось такою цікавою обв'язкою. Хто разом зі мною, ви вже знаєте. Це моя ще одна кофточка. Але в даному випадку я її ось так обв'язую. Тобто це кокетка, рукавчик, ось він, але він буде регланна лінія і він буде більшеньким, він буде достатньо свободним. І так, саме обв'язка, така незвичайна і дуже проста і легка, як зазвичай у мене це буває. Стовпчик з одним накидом, тобто я зразу в клітиночки пров'язую, але пров'язую ось так. Над стовпчиком філейної сіточки одна половинка, друга половинка і не дов'язую. Тепер в надклітинку одна половинка, друга половинка і знову над стовпчиком. Одна половинка, друга половинка і разом тепер п'ять повітряних петель. три, чотири і п'ять. І знову тепер у мене клітинка над стовпчиком і слідуюча клітинка. Знову п'ять повітряних петель. Ще один такий прийом. Другий стовпчик. Можна прив'язувати просто звичайні стовпчики з одним накидом. Але вони вищі за рахунок того, що я пров'язую половинку, другу половинку і тоді всі разом. Знову п'ять петель. І ще один раз стовпчик з накидом над стовпчиком, одна половинка, друга половинка і сюди в клітинку знову одна половинка, друга половинка і разом. п'ять петель і приєднуюсь у вершинку, саме у вершинку першого стовпчика, тобто який був на початку рядочка. Ось так. І по петлях переходжу у середню. Тут у мене п'ять повітряних петель, а я переходжу у третю. І один, два, три, чотири, п'ять.
І знову ж таки тут п'ять в третю. Знову п'ять повітряних і в третю. Або в середню. два, три, чотири, п'ять і в середню. один, два, три, чотири, п'ять і в середню. Ось такий один і другий рядочок. Ось такий результат. А тобі сподобалось? Підійшла я так до уголочка. Ось. Це там, де була регланна лінія. Ось де регланна лінія. І також пров'язую все без змін. Ой-ой. п'ять петель. Також під третю. І продовжую в'язання по колу. Тобто ніде нічого не змінюю. Ось так. У мене одна арочка виходить на цю сторону, на цей бік, а друга ось сюди. Я думаю, це добре видно. І регланна лінія, мабуть, так буде краще. Ось вона. І арочки я обв'язую по колу. Так всі чотири уголочка. І тепер я завершую цей рядочок. Тобто у мене вийшов ось такий узор, візерунок, хто як назве. На то я путаюсь дещо українська. <clears throat> Ну, байдуже. Значить, один рядочок я ось пров'язую по три стовпчики, один рядочок арочок. Все зрозуміло, мабуть, я так думаю. І приєднуюсь у третій стовпчик, у третю петельку, ось, в слідуючу арочку у петельку приєдналась. І тепер один, два, три петлі піднімаю, накидую і сюди ж ще один стовпчик, але в'яжу стовпчики так, як я пров'язувала. Половинка, половинка, накидую сюди ж. Половинка, половинка. Можете пров'язувати звичайний стовпчик. А, зробила помилку. Тут я пров'язую сюди, але тут пров'язую, уже не <clears throat> роблю вершинку.
Разом з петлями підйомними у мене вийшло три стовпчики з одним накидом. Знову без всяких додатків, добавок. один, два в третю. Так само пров'язую стовпчик один, сюди ж. Половинка, половинка і разом. І сюди ж ще третій стовпчик з накидом, тобто половинка, половинка. Хто в'яже звичайний, значить звичайний. Слідуюча арочка один, два в третю. Все повністю по колу повторюю. Один стовпчик, сюди ж другий стовпчик і сюди ж третій стовпчик з одним накидом. Так повторюю один, два в третю. Ще ось один елемент пров'яжу. І побачите, як це класно виходить. один, два в третю, другий стовпчик і третій. Гляньте, ви тільки гляньте, який незвичний, який класний візерунок. Це я його додаю, далі буду продовжувати філейну сіточку. Але є важливий момент. Я обв'язую, ось я вже обв'язала скільки, з візерунком все супер, але я підійшла до регланної лінії, ось вона. І у мене тут два ось такі дві арочки. І в ці дві арочки в момент обв'язування уже ось так, тобто третій рядочок, я пров'язую так само, але уже не в петельку, а під арочку. Тобто я продовжую регланну лінію. Два. І третій стовпчик з одним накидом, але пров'язую однаково, так само, як я пров'язувала тут, тому що у них різна висота буде. Дві петельки і сюди під цю арочку також три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Регланну лінію я тут зберігаю і продовжую один, два в третю пров'язувати так, як і пров'язувала.
Тобто продовжую в'язати візерунок. Один, два в третю. Ось так. І все. У мене, бачите, регланна лінія, вона вирівнялась. Тобто, коли я зігну дві деталі рукава, з двох боків буде однаково, вона в мене завершилась ось тут, друга буде завершуватись ось тут, і я вже піду в'язати по колу того, що мені вже вистачило на рукав, тобто моя ширина рукава вже готова. Ви можете цей візерунок використовувати будь-де і будь-як, на будь-яких виробах. Бачите, як це гарно. На моєму каналі вже є одна туніка, але вона повністю, повністю е, порядово там. Зайдіть, подивіться, там туніка в зеленій пряжі, також в фібронатурі і з такими елементами в'язання. Тобто я вставляла цей візерунок у декілька рядочків, і в кокетку, і по всій, на всю туніку, на всю висоту туніки. І продовжую далі обв'язувати ось таким методом. І так далі, так по всьому колу, поки не завершу цей рядочок повністю. Ось так. Продовжую в'язання. І так, ось такий у мене ажурний вийшов візерунок на кокетки, на кокетку. Тепер я приєднуюсь. Так, так, так. Ще один пров'язую, один стовпчик, два і три.
І приєднуюсь ось сюди, у вершинку першого стовпчика візерунку. Ось так. Ось така красота по колу на філейній моїй сіточці на регланчику. Ось така красота. Тепер один, два, три, чотири. Накидую, одну петлю пропускаю, в слідуючу пров'язую звичайний стовпчик з одним накидом. Повітряна, одну пропускаю, в слідуючу стовпчик з одним накидом. Я думаю, ви вже здогадались, що я продовжую в'язання філейної сіточки. Повітряна, петля повітряна, стовпчики з накидом. У візерунку самому я пров'язувала ось так, половинка, половинка і разом. А у сіточці я пров'язую звичайний стовпчик, ось звичайний стовпчик з одним накидом. У візерунку я пров'язала для того, ось, тому що якщо ви порівняєте такий стовпчик і звичайний, вони будуть різними по висоті. Абсолютно різними по висоті. Знову ж одну пропускаю, в слідуючу стовпчик з накидом, повітряна петля, одну пропускаю і в слідуючу, тобто кількість <clears throat> стовпчиків у мене залишається така сама, та сама, яка була ось тут. Я нічого не змінюю. Тут я пров'язувала один, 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 і зараз я пров'язую один, один пропускаю і один. Тобто, бачите, ось згідно, це той самий малюнок, о, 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 ось цей, тільки в зеркалі. Я думаю, зрозуміло, але окремо я покажу, зніму ще і окремо саме цей е, візерунок, тому <clears throat> що він дуже класний, дуже простий, надзвичайно легкий, і де б ви його не додавали, він дуже оригінальний.
І гарні ніжні вироби виходять, коли ви його використовуєте. У мене на каналі є з цим візерунком туніка зеленого кольору, гачкована у пряжі Фібронатура. Гачок на пам'ять я вже не пам'ятаю, я, я різні гачки використовую, тому обов'язково, якщо вам цікаво, постарайтесь зайти і подивитись на моєму каналі. Можливо, це туніка. Може, можете зв'язати туніку, як у мене, а можете зв'язати коротеньку. Топчик коротенький, тобто, ну, вона дуже гарно виглядає за рахунок оцієї ніжності. А зараз я буду продовжувати ось самостійно, ось так це виходить, просто оригінально. Ось я підійшла до регланної лінії. Малюнок, візерунок, хто як назве. Тепер це я вже в'яжу філейну сіточку після візерунка. Тепер ось тут стовпчик з накидом, повітряна петля. Знову ж цю пропускаю сюди стовпчик з одним накидом, повітряна петля. І ось тут по центру, де я наголошувала, коли пров'язувала сам візерунок, ось так, під низ, два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчики з одним накидом. Тобто я продовжую регланну лінію. Ось так. Вона у мене обривається на момент малюнка, тобто малюнок лягає ось так. І продовжую філейну сіточку далі вже по колу. Тому що це необхідно для того, щоб пізніше дуже-дуже легко, акуратно і просто з'єднати регланні лінії для рукава. Все надзвичайно просто. Погляньте, погляньте, як це гарно. Ось так я приберу одну половинку. Як це гарно, бачите? Ось. Ай-яй-яй. Тепер, значить, я насолоджуюсь Роботою не завершеною, але кокеточку вже видно. Ось вона гарненька, це і на рукав, повністю на плече, повністю перед, повністю другий рукав. Після самого узору я пров'язала три рядочки. І так, продовжую. У мене з'єднання на спинці. Так, є. І буду з'єднувати рукава. Уже дійсно буду з'єднувати, тому що я продовжую цю роботу. Наголошую, після філейної ось цієї три рядочки я вже пров'язала, мені достатньо. Регланну лінію я ось йшла, йшла, узор, потім продовжила три рядочки. Бачите, як воно. І я приєднуюсь і пров'язую до регланної лінії філейну сіточку і покажу. І так, я підійшла до регланної лінії і пров'язую ось тут стовпчик з одним накидом. Тепер одна повітряна петелька і під арочку регланної лінії і беру другу частинку рукава, тобто регланної лінії. Ось є. І пров'язую їх разом. Але пров'язую їх декілька разів, тому що рука постійно у русі, щоб воно тут слугувало, наче закрепочка. І продовжую в'язання, тобто філейну сіточку, ось так по колу. І бачите, рукавчик уже, уже, уже ось він. Надзвичайно просто. Якщо захочете довгий рукавчик, ось стовпчик з одним накидом, ось другий, і ось так по колу самого рукава вив'язуєте рукав на ту довжину, яку забажаєте. А я продовжую в'язання до другого До другого рукавчика, до другої регланної лінії. Ось так. І так, підійшла я ось до другого рукавчика. Та сама історія. Дві разом. Пров'язую три стовпчики з одним накидом. Разом дві деталі. Це третій спосіб, який я використовую. Одна повітряна петля. І все. І далі знову ж по колу, по колу. Ось, другий рукавчик. Бачите, як це класно, як це оригінально виглядає. Ай-яй-яй. Все покажу. І продовжую в'язання по колу. Це для цього, для тих, кому було незрозуміло, як саме я формую рукав. І ось один рукав готовий, другий рукав готовий, і все. І я вже в'яжу по колу, по колу, по колу. Все, вже в'язання пішло по колу. Ось так.